Знову Кам'янське обпалила трагічна звістка. Сьогодні з болем у серці та сльозами на очах проводжали в останню путь героя України Сергія Гнутіка. Прощання з воїном, хоробрим сином української землі відбувалося в Козацькій церкві Пресвятої Покрови. Схилити голову над полеглим захисником прийшли родичі, друзі, побратими і навіть незнайомі люди, які таким чином висловили свою вдячність героєві.
Слова глибокого співчуття рідним загиблого героя від імені всієї громади та особисто від себе висловив і міський голова Кам'янського Андрій Білоусов у дописі в Телеграм. Сергію був сорок один рік. Чоловік в самому розквіті сил, і весь свій квіт він віддав своїй неньці, батьківщині, Україні. двадцять шостого липня від поранень, несумісних з життям, Сергій Гнутік загинув.
Він був дуже весела людина. Завжди, коли потрібно було допомогти, там, він в будь-який день міг допомогти. В бригаді ми були, були кращими друзями. Ще один хлопець там, у нас було троє, троє. Ми постійно були там в місті. Я його буквально бачив е, місяць е, тут, е, живим. Е, він приїжджав на декілька днів, його відпустили. А тепер вже через місяць він вже приїхав не так, як той раз.
Сергій працював на Д М К, потім проходив строкову військову службу у дві тисячі чотирнадцятому — п'ятнадцятому роках. З дві тисячі шістнадцятого року перебував на контракті у лавах Збройних сил України. У чоловіка залишились дружина, син, сестра та батьки. Редакція Т Р К МІС шанує пам'ять усіх героїв, які ціною власного життя відстояли майбутнє інших. Доземний уклін воїнам, захисникам.